Добрий день. Сьогодні у нас ось така піца. Це у нас заморожена. Фірми Легко. Давайте її скуштуємо, що воно з себе. Вона недорога. 150 гривень коштує за ось таку піцу. Чесний буде огляд, що воно із себе. Чи варто її брати, чи не варто. Ось така, погляньте, зараз покажу поближче, що воно із себе. Ось така вона. Зараз поближче, секундочку. Ось. 7 хвилин. Що мене здивувало, дивіться, вжити до 27-го року. Склад. Ну, тістова основа, там туди-сюди. Так, розпушувач. Начинка сирний продукт моцарелла. Куча єшок, підсилювачі смаку. Ну, таке. Щоб сказати, що прям добрий состав, то точніше склад я не можу. Але давайте все одно спробуємо. Ось так виглядає. Вона вже розпакована. Зараз її поставимо на 200 градусів на 7 хвилин в духову шафу. Та й будемо її дегустувати. Ну, я скажу, що на вид не так то все й погано. Тут виглядає така ковбаска, цибулька, сир. Зараз приготуємо і скуштуємо. Ось так виглядає піца за 7 хвилин. Ми все зробили так, як вказано в інструкції, тобто 200 градусів розігріта. І ставимо рівно 7 хвилин. Я на таймер поставив. Ось така вона із себе. Зараз будемо її дегустувати. Так, піца готова. Ось така вона. Давайте її попробуємо. А скажу так, тісто, ну прям не дуже таке грубе-грубе, його навіть ніж не розрізає. Добре. Тепер. Ну, в принципі, начинка м'яка, але тісто щось уже нам каже, що воно якесь дуже сухувате. Ну, скуштуємо. Так. Ось така вона. Вибачаюсь. Так, давайте. І будемо розривати. Ну, Ну, щось мені, чесно, по розриву вона не дуже подобається. Ось така ковбаска там випадає. Сир майже не тянеться. Давайте скуштуємо. Так. За смаком відчувається така легенька гостринка. Тут є перчик халапеньо, його тут багатенько. Кисло-солодкий у нас соус. Ну, це на любителя. Тому візьмемо пивка. Я взяв сьогодні Старопрамен. Я думаю, до піци тут пиво не так важливо. А от по піці, от погляньте, ось такі ось. Це у нас халапеньо перчики. Вони дають таку гостринку, в принципі, що робить його не такою поганою. Але соус тут такий кисло-солодкий. По тісту. Ну, не скажу, що воно погане. Реально можна їсти. Кукурузка попадається. Ковбаска одна з якихось дешевих. Тут 100% щось таке аля, ну, не, навіть не сервелат. Ну, таке щось. В принципі, за 150 гривень, ну, куди б не йшло, та під пивко. Зараз куштуємо ще бортик. Будьмо шановні. Давайте саме бортик. Чи їстівний він? Ну, хрустить. А от на бортику тісто, я скажу, ну, ніяка. Який <clears throat> з цього всього вердикт? Дивіться. Якщо брати ціну 150 гривень, так, то, ну, я думаю, що знайти добру таку смачну піцу за 150 гривень, невеличку, тут всього 420 грамів, якщо ви бачили спочатку. Це американо, їх там видів багато, може якась інша зовсім з другої такої комплектації, але всі вони коштують в районі 150 гривень.
І суть в чому? Що за 150 гривень знайти навіть в якихось піцеріях або там, ну давайте так, там Піцадей або інші, ну вони зроблять набагато краще, і там вага буде більша. Тобто це не коштує 150 гривень, бортик їсти нереально. Ну і начинка така, скажу, що сир такий собі, ковбаски дуже дешеві, ну а халапеньо, мабуть, найбільше, що тут коштує, це халапеньо. Але ну, це на любителя, хтось полюбляє, хтось не полюбляє. Також кисло-солодкий соус також хтось не полюбляє, хтось полюбляє. Тому, ну, так як це чесний огляд на це, то я скажу, що по факту я б більше б таку не взяв. Але дивіться самі. Тому дякую, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо!